Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо а, говорити про танець джайв. І попереднє заняття ми з вами розбирали фігуру шість кроків, а більше партію для хлопчиків. А сьогодні ми з вами візьмемо дві теми. По-перше, фігура шість кроків буде партія для дівчат. З іншого боку, тут будуть повороти, оберти, так, і тому я вважаю, що це доцільно і хлопчикам так для себе теж вміти і знати, бо в джайві, швидкому танці себе координувати і швидко розвертатися – це дуже важлива якість. Але здебільшого сьогоднішнє заняття так у нас буде для наших дівчаток. І так, шість кроків. Я почну спинкою боком. З правої ніжки крокуємо назад. Раз, два. Так, два кроки. Ми з вами з резинкою розбирали попередніх занять ці кроки, коли ми на місці крокуємо зі спинкою, але зараз поки що вчимо самі кроки. З правої ніжки назад. Раз, ліва вперед, два. Крокуємо вперед, три. І далі робимо ніжкою по паркету. Розвертаємося, підкручуємось і виходимо в діагональ. Тобто у нас такий оберт виходить. Стали на ніжку, розвернулися і на ліву ніжку перенесли вагу. Потім з лівої ніжки я розвертаюся, так, стояла обличчям, розвертаюся, крокую і далі розвертаюся і закінчую крок. Тепер те ж саме в інший бік. Шість кроків. Назад. Раз, два, три. Крокую на ніжку. На ніжці розвертаюся, так, і крокую ніжкою вперед. Чотири. В діагональ. Розвертаюся в іншу діагональ. П'ять. Крокую. Присіла, розвернулася і шість в бік. Ще раз. Раз, два, вперед, три, розвернулися, чотири, розвернулися назад, п'ять, і ще докрутилися, шість. А раз, два, три, чотири, і п'ять, і шість. Давайте ще з іншого ракурсу вам покажу, бо а, дуже складні оберти. Ще раз. Раз, два, вперед, три. І розвертаємося ліворуч. І чотири, Тепер праворуч і п'ять, крокую і докручую ще праворуч і шість. З правої ніжки ще раз крокуємо назад. Раз, два, три, вліво і чотири, і п'ять, і шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три і чотири, і п'ять, і шість. Давайте дуже повільно під музику просто кроки вчимо, так, в який бік ми розвертаємося. Бо дійсно складна фігура для дівчаток.
It's good to be alive and do the six, five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Let the jukebox drive and do the six, five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
There's nothing better than jeans and a sweater. Do the six, five jive. Grab yourself some fun and do the six, five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
When your work is done, just do the six, five jive. Get with the rhythm and when you're a winner, do the six, five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
When we get together, the mood starts to rock.
І другою рукою.
We are forever and rock around the clock.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Make the music hot and do the six, five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Give it all you got and do the six, five jive. Age doesn't matter, so put on a platter, do the six, five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Найголовніше, що треба пам'ятати, так, коли ми пробуємо танцювати цю фігуру з цими поворотами, це те, що Йде із самої назви шість кроків. Тобто ми маємо між нашими обертами, які у нас завжди на рахунок і так, відбуваються. Ми маємо крокувати і постійно переносити вагу з однієї ніжки на іншу. А оберти – це все дуже швидко між двома нашими е, щитами. Так? А, ще раз. Крокуємо назад, вперед, вперед. Тепер у нас дуже швидкий оберт, так, і встали на ніжку. Ми вже стоїмо на нашій ніжці. На лівій ніжці ми вже стоїмо. Тепер ми на ній на і розвернулися і вже встали на п'ять. П'ятий а, рахунок ми встали на ніжку. П'ять направо, на неї розвернулися і на шість перенесли вагу на ліву ніжку. Тобто постійно з ніжки на ніжку, от це достатньо, так, все, що ми розбирали в попередніх наших занять, коли ми кожен крок, ми крокуємо, крокуємо, і це постійно перенос ваги з однієї ніжки на іншу. Це те ж саме, але вже більш складний рівень, так, будемо казати. Тобто ще раз крокуємо назад, вперед, вперед, ми вже на ніжці стоїмо. І встали на ніжку, розвернулися. І встали на ніжку. І знову встали, перенесли вагу на ніжку ліву. Права, ліва, права. Якщо ви на ніжку не встанете, ви не зможете розвернутися, так? Розвернулися, встали на ніжку. Треба розвернутися, ви маєте стояти на нозі. Розвертаєтеся і в сторону крокуєте. Раз, два. Встати, крокуємо на ніжку. Розвернулися, встали, вперед на ніжку. Тепер на лівій нозі ми підкручуємося, встали на праву ніжку, підкрутилися на правій і перенесли вагу на ліву ніжку. І кожен крок ви постійно маєте перенести вагу на, а, в свій рахунок. Це дуже і дуже важливо. Зараз спробуємо трошки швидше під музику. Кому важко, повільно вимикайте паузу е, у відео і е, ще раз повільно пробуєте ці кроки зробити. Так? Трошки швидше під музику ми зараз з вами спробуємо. Головне постійно переносити вагу з ніжки на ніжку і стояти в рахунок раз назад, два вперед, три вперед, чотири вже на ніжці вперед, п'ять на ніжці вперед і шість я маю вже стояти на лівій ніжці. Постійно, постійно переносимо вагу. І так разом з музикою.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
It's to feel alive and do the six five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Let the jukebox drive and do the six five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
There's nothing better than jeans and a sweater. Do the six five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Wrap yourself in fun and do the six five jive.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
When your work is done, just do the six five jive.
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Get with the rhythm and when you're a winner, do the six five jive. When we get together, the room starts to rock.
І так, дуже добре. Я сподіваюся, що кроки ви трошки вивчили. Якщо зараз хтось помітив, так, коли я танцювала трошки швидше, я коли а, три а, розверталася в крок чотири, я розвертала ніжку свою, так, вільну ніжку, дуже гарно виглядає. Якщо в мене колінки разом, я розвертаюсь і потім крокую на ніжку. Як варіант, це може бути гарно виглядати, але якщо це відпрацювати, так, я, як це, раз, два, на ніжці я розвертаюся, так, і крокую на ніжку. Коли це швидко, ми можемо таке зробити три, чотири. Але ви маєте вашу ніжку перед цим багато разів гарно вивести, так як у вас колінка забирається, потім колінку виносимо і крокуємо вперед. Тобто ваша ніжка має гарно виходити в позицію. Якщо у вас таке не виходить, можна варіант простіше, коли ви на ніжку встали і ніжка по паркету малює. Малює, малює, малює і виходить. Те ж саме, тільки по підлозі. Я крокую, починаю розвертатися, ніжка збирається, докручуюсь і ніжка крокує вперед. Під час оберту я ніжку збираю і виношу по паркету. Так? По паркету і вийшла вперед. Чи варіант складніший, гарніший, коли я підняла ніжку і потім з повітря так винесла вперед. Вийшла і на ніжку. Чи по паркету зібрала і вивела вперед. А все це краще відпрацьовувати з партнером. Тобто, якщо є партнер, який вам допомагає розвернутися і вивернутися назад, то це дуже зручно. Але ми маємо пам'ятати, що всі наші кроки ми маємо вміти танцювати самостійно під будь-який темп.
Для не тільки думати, що нас хтось буде тримати і хтось нам буде допомагати танцювати. Ми маємо все танцювати самостійно. Тому ми зараз останній раз з вами станцюємо цю фігуру. Ви вдома самостійно відпрацюєте, кому зручно по паркету виносити охайну ніжку, чи хто може через по повітрю, так, підняти коліно і вивести ніжку. Все це ви спробуйте відпрацювати самостійно. На наступному занятті я покажу ще один варіант цієї фігури. І так, ще раз разом з музикою.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Раз, два, чотири, п'ять, шість.
По паркету вигнули і розвернулися. І знову в повітрі. І знову по паркету. І так, дякую всім за сьогоднішнє заняття. Я сподіваюся, що вам дуже цікаво буде самостійно відпрацювати, так, оберти в джайві. Ми ще це не в найскладніший темп робили, але тим не менш. Бажаю вам успіхів. До наступних зустрічей. Пока-пока!